Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології з курсу дев'ятого класу на тему середовище існування. Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми враженнями у коментарі. Знайомтесь, соня садова – це єдиний вид гризунів родини соневих у фауні України, який зрідка трапляється у хвойно-широколистих лісах та садах Полісся та лісостепу. Цей вид занесено до Червоної книги України як зникаючий вид. Зміна яких умов їхнього середовища існування є причиною такого стану цього виду? Поміркуйте, будь ласка, та напишіть свою відповідь у коментарі, а ми будемо розглядати саме середовище існування живих організмів. Середовище існування – це є частина простору, в якому мешкають особини, популяції та угруповання організмів різних видів. Середовище існування утворене певними екологічними чинниками, що чинять прямий або опосередкований вплив на організми. Температура, солоність води, світло, вітер, вологість є екологічними чинниками, що створюють умови існування організмів. А такі чинники, як їжа, вода, гумус, кисень, що їх організми використовують для життєдіяльності, є ресурсами середовища існування. Найголовнішою закономірністю у взаємодії організмів із середовищем їхнього життя є нерозривний стійкий двобічний зв'язок. Середовище існування є джерелом речовин, енергії та інформації, змінює живе, формує адаптації, сприяє виникненню нових популяцій та видів. Водночас і організми змінюють середовище існування, і роль їх у цьому є надзвичайно великою. Наприклад, ґрунтоутворення, біофільтрація, азотофіксація, утворення осадових порід, мінералізація решток – це лише незначний перелік тих процесів, які впливають на ресурси та умови середовища існування. Ця закономірність називається законом єдності середовища та організмів. Її автор – видатний український науковець Володимир Вернадський. Саме його зображення представлено зараз у вас на екрані. Основними типами середовищ існування для організмів нашої Землі у природі є наземно-повітряне, водне, ґрунтове та гостальне або організм хозяїна. Організми можуть жити в одному або декількох середовищах. Наприклад, риби пристосовані до водного середовища. Амфібії живуть на суходолі, а розмножуються у воді. Пінгвіни чи ластоногі живляться у воді, а розмножуються на суходолі. Багато комах та амфібій починають життя у одному середовищі, а продовжують в іншому. У подібних умовах середовище існування в різних видів виробляють подібні адаптаційні комплекси, що є основою для виділення життєвих форм організмів.
У вищих рослин розрізняють такі життєві форми, як дерева, кущі, трави, а у тварин наземні, підземні, деревні, повітряні та водяні. Давайте розглянемо більш детально кожне середовище існування. Почнемо із наземно-повітряного середовища. Це є абіотичне, найрізноманітніше за своїми умовами існування середовище життя організмів. Світло є основним чинником, що зумовлює наявність адаптивних біоритмів – добових, тобто відкривання та закривання квіток, сону тварин, місяцевих, наприклад, закопування крабів у пісок перед припливом, сезонних – це може бути линяння у птахів або листопад у рослин, річних, такі як масові розмноження сарани. Значення світла для різних організмів пов'язане з ультрафіолетовим, видимими та інфрачервоними променями. Світло є чинником для явищ фотоперіодизму, це є здатність організмів реагувати на тривалість світлового періоду доби, та біологічного годинника, здатністю організмів реагувати на плин часу. Температура є досить часто обмежувальним чинником. Вона впливає на швидкість процесів обміну речовин та визначає механізми терморегуляції. Значення води як екологічного чинника виявляється її участю в процесах випаровування, транспортування речовин, запліднення тощо. У повітрі найбільший вміст кисню та вуглекислого газу, що важливі для дихання, фотосинтезу, регуляції життєдіяльності. У цьому середовищі найпоширенішими тваринами є аеробні, тобто більшість літаючих комах, птахів, наземні, такі як плазуни-ссавці, дендробіонти, є така як соня садова, деревні квакші, а з рослин це голонасінні та покритонасінні. Адаптації мешканців забезпечують швидке та активне переміщення, здобування та збереження води, жирів, вуглеводів, захист від перенагрівання чи замерзання, інтенсивний фотосинтез тощо. Далі це водне середовище існування. Це рідке, абіотичне середовище. Умови існування в межах середовища визначаються в першу чергу фізичними властивостями води. Це висока теплоємність, низька теплопровідність, розширення перед замерзанням, висока густина, поверхневий натяг, текучість, прозорість, висока розчинність та інше. Тому температурний режим середовища є відносно сталим. Освітленість водойм швидко зменшується з глибиною. Як правило, на глибинах понад двісті п'ятдесят метрів фотосинтезуючі організми існувати не можуть.
Через слабку розчинність вміст кисню у воді є незначним. У прісній і особливо морській воді значно більший є вміст вуглекислого газу. Він може бути в сто п'ятдесят разів більше, ніж в атмосфері, що позначається на фотосинтезі водоростей та формуванні захисних вапнякових утворів безхребетних. Мешканців водойм називають гідробіонтами, і серед них виокремлюють такі екологічні групи, як нейстон, планктон, нектон та бентос. Найпоширенішими групами водного середовища є водорості, кишковопорожнинні, війчасті черви, ракоподібні, молюски, голкошкіри та риби. Основними адаптаційними е, гідробіонтів є у тварин, наприклад, активний рух, пристосування для збільшення плавучості, зяброве дихання, зовнішнє запліднення, біолюмінесценція, біофільтрація тощо. А у рослин це збільшена поверхня тіла, слабкий розвиток провідних та механічних тварин і розвиток міжклітинників. Наступне середовище – ґрунтове. Це тверде абіотичне середовище існування. Ґрунт як середовище існування характеризується високою щільністю, вода і повітря містяться в проміж-, проміжках між часточками ґрунту, склад повітря відрізняється від атмосферного. Вміст вуглекислого газу в десять, а навіть і в сто разів вищий, а кисню в декілька разів менше, ніж в атмосфері. Відсутність впливу світла, вологість завжди вища, ніж в повітрі, невелика амплітуда добових та річних коливань, температури і інші показники. Взагалі мешканці ґрунтового середовища е, називаються едафобіонти, і у верхніх шарах ґрунту живуть ціанобактерії, водорості, гриби, лишайники, кореневі системи рослин тощо. Серед тварин найбільше представництво мають безхребетні, це ґрунтові амеби, інфузорії, черви, кліщі, комахи. І основними адаптаціями є мінеральне живлення, зменшені розміри та тонкі покриви тіла. Також це можуть бути риючі кінцівки, вертикальні міграції, слабка пігментація тіла і, звісно, що гетеротрофне живлення. І останнє розглянемо середовище існування – це гостальне середовище існування, або ще можна говорити організм інших істот. Це є біотичне середовище існування, воно пов'язане з живими організмами. Особливості цієї частини простору визначаються будовою тіла та умовами внутрішнього середовища організмів хозяїнів. Гостальне середовище вирізняють стабільністю температурних умов, захисні речовини та тканини, низький вміст кисню, відсутність впливу світла та інше. В такому середовищі немає потреби здобувати та відшукувати їжу, що позначається на будові організмів.
Мешканці середовища живуть всередині організмів, тоді це ендобіонти, або на поверхні тіла – екзобіонти. Залежно від характеру взаємозв'язків між партнерами формують різні типи симбіозу. Через те мешканцями гостального середовища є мутуалісти, коменсалізми, паразити та напівпаразити. Основними адаптаціями мешканців цього середовища є взаємозалежне живлення, спрощена чи втрата органів, розвинута статева система, значна плодючість, органи прикріплення мають такі організми та складні життєві цикли. Також цим організмам притаманне анаеробне дихання. На цьому все. Дуже дякую вам за увагу. Якщо у вас залишилося питання щодо теми сьогоднішнього уроку, то задавайте їх в коментарі, і я обов'язково дам на них відповідь. Ми з вами зустрінемося на наступному уроці. До побачення!